Вітаю! Поточний стан ваших стосунків. Не забувайте, будь ласка, підписуватися, ставити вподобайки та писати коментарі. Розклад загальний, тому проіграється не зі всіма. Давайте подивимось ваш поточний стан ваших відносин. Сова символізує мудрість, розум, комунікацію. Ця карта говорить про необхідність обмірковування, аналізу ситуації та уважного слухання. У ваших стосунках може бути важливий етап, де розуміння та обговорення грають ключову роль. Вежа. Символ структури, стабільності, але також може вказувати на ізоляцію або самотність. Відносини можуть мати фундаментальні основи, але також можуть виникати моменти, коли партнери почувають окремо один від одного. Серце. Серце говорить про любов, емоції, глибокі почуття. Ця карта говорить про щирі почуття та глибокий емоційний зв'язок. Додамо таро невідомих, о, дуже дивних справ стосовно цієї ситуації, поточний стан ваших відносин. Додаємо і будемо розглядати. Вісімка мечів – це відчуття обмеженості або пастки в ситуації. Це може означати, що обидва партнери відчувають, що не можуть вільно рухатися або діяти в стосунках. Дев'ятка мечів – це страхи, тривоги та безсонні ночі. Це карта переживання стресу, які можуть мати сильний вплив на ваші відносини. Боже мій, трійка мечів – це біль, дуже така, знаєте, дуже велика біль. І це про емоційні рани. Можливо, в минулому або зараз є проблеми, які спричинили або спричиняють біль. Шестірка пентаклів говорить про рівновагу та обмін і взаємо-, взаємодопомоги та підтримки. Можливо, обидва партнери прагнуть знайти баланс у відносинах і готові підтримувати один одного. Але щось у вас не те. Двійка жезлів – це карта вибору, це карта минулого, це тримання за минуле. Партнери стоять перед важливим вибором і планують свої подальші дії в стосунках, куди йти. Але ще не йдете. Ви якось тримаєтесь один одного. І по лицарю жезлів – це пристрасть, енергія і рішучість. І ця карта говорить про бажання діяти та вносити зміни в стосунках. Ваші стосунки перебувають у складному стані, дуже складному, де важливі мудрість, Спілкування та глибокі емоції. Є моменти тривоги, болі та обмежень, які впливають на ваше партнерство. Однак є також прагнення до рівноваги та взаємодії підтримки, а також енергія для внесення змін і планування майбутнього. Відносини мають сильні емоційні основи, але потребують роботи над комунікацією та подоланням стресу і болю. От такий от розклад, і хочу зазначити, що вам запотрібно, дуже запотрібно сісти за стіл переговорів з вашим партнером та домовитись і прийти до чогось вже ем, насамперед для свого заспокоєння.